Відзначення Нового року та Різдва Христового у період воєнного стану проходитиме відповідно до вимог комендантської години. Поліцейські нагадують, що на Тернопільщині це період з двадцять третьої до п'ятої години ранку. В ніч з тридцять першого грудня на перше січня для охорони громадського порядку залучатимуться не лише поліцейські, а бійці Національної гвардії, рятувальники, військовослужбовці.
Будуть збільшуватись кількість піших патрулів, будуть збільшувати кількість автомобільних нарядів, які повинні контролювати дотриманням громадянами комендантської години, дотриманням режиму роботи закладами громадського харчування та розважальних закладів, для того, щоб вони не працювали в комендантську годину. Також хочу, ну, при нагоді звернутися, якщо громадяни, мешканці знають про те, що той заклад буде працювати, відповідно, я би хотів звертатися на лінію сто два для того, щоб працівники поліції перевіряли цю інформацію і в подальшому вже вирішили питання про притягнення до відповідальності даних громадян чи підприємців.
Для оперативного реагування на звернення та повідомлення жителів і гостей області та надзвичайні події буде сформовано двадцять одну слідчо-оперативну групу, двадцять шість пожежно-рятувальних груп, три групи вибухотехніків та піротехніків. У резерві перебуватимуть співробітники спецпідрозділу поліції. першого січня додаткові наряди поліцейських забезпечуватимуть правопорядок під час масових заходів, зокрема відзначення сто чотирнадцятої річниці з дня народження Степана Бандери. Посилений варіант служби нестимуть поліцейські і на Різдво. До забезпечення публічного порядку буде залучено майже півтисячі правоохоронців області.